Любі друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас знову чергове відео з нашої майстерні. Знову, як то кажуть, балачка піде при свічках. Да, немає світла. Наш довбаний сусід, довбаний сусід. Це все діло так підібрано непросто. <clears throat> Якраз у нас сьогодні буде розповідь, балачка, і покажу, що як зробити, щоб, ну, більш-менш можна було комфортно провести, ну, певний тривалий термін, да, без освітлення, маючи отаку приблуду, яку ми будемо сьогодні робити, і маючи там пів метра чи метр світлодіодної стрічки, там, чи автомобільну лампочку якусь, чи, ну, щось подібне. Оце отак от. Значить, передісторія яка? Нещодавно там на роботі спілкувалися, на хто там, що там, як там, кому треба телефон поставити на зарядку, кому треба там десь щось приготувати їсти. І кума каже: "Та блін, треба, каже, залізти на пром, подивитися, мабуть, замовити ще один акумулятор для світлодіодної стрічки. Ну, щось типу отакого, тільки там, каже, там 12 ампер годин". Та кажу ж, ну, можна подивитись, але кажу, воно вже отжило. Воно вже своє отжило, ресурс у нього невеликий, заряджається він довго, а по факту дуже швидко виходить з ладу. І плюс він кислотник, як не крути, пари є пари. Кажу: "Кумаку, є, кажу, дуже гарна альтернатива, кажу, можу зробити апарат, той, що буде працювати вірою і правдою. Не будеш думати, що кожні 2 години треба підзаряджати". Каже: "Окей, мене влаштовує. Ціна не питання, але, каже, є один нюанс. Каже, я люблю, щоб було повільно і дуже довго". Все, хазяїн барин. Кума сказала, що любить повільно і дуже довго, значить, так і зробимо. Буде повільно розряджатись і дуже довго працювати. Значить, робимо типа павербанка на 12 вольт. Выход буде 12 вольт. Будемо ставити платку швидкої зарядки. <clears throat> Отаку ось USB-шечку. Да? Ну, підтримує декілька протоколів. Ну, найсучасніші протоколи, які є. Воно не дуже дороге, воно поміщається тут, все це діло, і працює доволі таки непогано. Навіть у мене є в декількох таких акумуляторах стоїть така класна штука. Особливо, якщо є діти вдома з гаджетами, виручає дуже класно. Оце отак от БМС-очка отака моцна буде стоять, 100 амперна.
Куди ж без індикатора заряда. Отакий також універсальний. Тут перемичечку напаюєш, вибираєш, скільки в тебе банок буде. І серце всього цього будуть отакі ось акумулятори. Не знаю, видно вам, ні? 21700. В общем, класні акумулятори. Отакі ось. 40 амперні. Тобто віддають струм на банку до 40 ампер. Значить, збірочку ми будемо збирати 3S 3P. І в результаті ми будемо мати 12 ампер годин. Не 120, не 50, не 13, не 9, не 7, як там пишуть на китайських павербанках, а 12 ампер годин. Чесних. От оце отакі от акумуляторні батарейки. Є вони в мене трохи тут, ну, замовляв, да, трошки з надлишком, бо люди цікавляться, вже навіть Бібіс Чуйсусу повторно зробили таку саму штуку, бо попереднє те, що ми робили, оце ось, да, каже, подивись, щось не робить. Вскрив, а там вода. В общем, все це діло замкнуло, не знаю, де воно стояло. Ну, в общем, БМС а-ля Улю, акумулятори а-ля Улю. Тут робимо в покупному такому корпусі, робимо все чітко, класно, щоб, як то кажуть, щоб у куми було все тойво, щоб гаджети не підводили. До речі, по поводу корпусів, працюю дуже давно з однією фірмочкою. Називається вона Корпус Дніпр. Вони є виробниками цих корпусів. У них дуже, скажімо так, бюджетні вони, бо ну, вони власники, вони виробники. Люди дуже контактні, порадять, підскажуть, подскажуть. На сайті у них є всі геометричні розміри, заміри, вплоть до того, що навіть є PDF-файли з розміщенням оцих всіх пициків. Ну, чітко, класно. Я ще в той період, як займався металошукачами, робив на замовлення. Я вийшов на їхню контору, я їх купляв, я вам кажу, не в обмежених кількостях. Ні разу вони мене не підводили, ці корпуса. На промі можете знайти також корпус Дніпр, але є і продавани перекупи, які луплять тройну ціну. Тому не попадайтеся на лохобанство, а заказуйте корпус Дніпр. Такі мужики, чітко в натурі клас. Відправляють все швидко, класно, якісно, без проблем. Скільки років працюю, ніколи не було такого, що вони мене підводили. Ну, в общем, лірика лірикою, шутки шутками. Будемо переходити, щось робити, розмічати. Зараз будемо якісь тут десь щось під щось різати, сверлити, довбати. Будемо думати, як нам все це діло розмістити, бо 21700 таки Вони набагато більші по габаритам, ніж 18650. І сюди, якщо набрати три ряда, корпус не закривається. Треба зробити так, щоб все закривалося і все стало. В общем, я працюю, буде десь якийсь проміжний цікавий момент, включусь, покажу процес зборочки. В общем, поїхали, буде цікаво. Так, парафія, ми продовжуємо продовжувати. В общем, що я вже зробив? Значить, отака ось ліцева панелька у нас вийшла, індикатор заряду. Нажимаємо на кнопик, буде засвічуватись. Це ось книптик буде вмикати у нас USB-перетворювач швидкої зарядки. І так склалися події, що потрібно ще сюди вмонтувати отаку от платку, поніжайку DC-DC. В общем, буде ще від цієї штуки живитися онушка для інтернету і Wi-Fi роутер. Wi-Fi роутер там зазвичай 12 вольт. Чи не так, онушка 12 вольт, Wi-Fi роутер 5 вольт, 0,6 ампера. І ще один там такий маленький нюансик. Там розйомчик геть зовсім не отакий, там не 5,5, там 3,5 на 1,5 чи на 1,3. В общем, таких роз'ємів у мене, на жаль, немає. Ну, це таке. Нам саме головне все це діло вивести сюди, а тоді роз'ємчик докупимо і припаяємо. Оце те, що було зроблено. Тоді зроблена отака батарея, отак зварено. Оце ось у нас буде B+, це у нас B-. В общем, отак от, отак, отак, все чітко. Тут будуть ще картонні ізолятори після того, як підпаяю балансувальні дроти. Буде отака от платка. Дивіться, в інтернеті вони є в продажу, але вони є декількох модифікацій. Є літій-іон, літій железофосфат. Відрізняється маркуванням чіпа, там букви відрізняються. Оце ось чіпік, відрізняються буковки. Звертайте на це увагу, інформації в інтернеті куча повно, тому дуже заостряти на цьому питанні не буду. От якось так. Ну тут, бачите, все по красоті, все проварено, 0,15 лента шириною 10. Ну, чітко. Для цього всього хватить з головою. Тут у нас виходить чесних 12 ампер годин. Три банки по 4 ампера в паралель, ну, розумієте, да, 12. Арифметика. І таку штуку можна набрати безліч скільки. Саме головне, щоб ви знайшли потужну зарядку, щоб оцю всю штуку заряджати, бо Ну, це ще 2 амперної можна зарядити. А якщо наберете більше, там 16-20 ампер годин, ну, будете дуже довго заряджати його. Оце отак от. В общем, зараз розпаюю балансувальні дроти. Як завжди, світла ж нема. Ну, наш акумуляторний паяльник нас завжди виручає. В общем, працюю, буде десь якийсь проміжний результат, обов'язково включаюсь, показую, що в мене з цього всього вийде. В общем, поїхали, працюємо. А ми продовжуємо. В общем, дивіться, що в мене на даний момент вийшло. Значить, отакий блочок. Так, зараз паяльник приймемо. Отак, о. Отакий блочок з індикацією. Видно, да? Все заряджено. Кнопка вкл включає модульок зарядки швидкої і включає перетворювач на вихід. Тобто жовтенький оцей дротик, це у нас плюс 12 вольт, буде плюс-мінус. Це ось отакий ось дротик. Давайте покажу ближче. Так само 5,5 роз'єм і отака переходушечка. В общем, це буде, мабуть, саме правильне рішення. Отак от зробити, бо вдруг власниця захоче щось змінити в своєму житті або інший якийсь гаджет заряджати, а воно ні тут то було, ні підходить. Надо зробити, щоб підходить. Слава Богу, нас Бібіс Чуйсу сьогодні виручив в чергове. Придбав він нам, привіз такі роз'ємчики і привіз такі переходушечки, за що йому велика подяка. Як то кажуть, врятував сім'ю. Ну, отак от все чітко, все класно працює. Тепер по поводу швидкої зарядки. Значить, дивимось. Підключаю тестерок, показує 5 вольт. Бачите, да? Тепер підключаю навантаження. Значить, дивимось, пішла зарядка. 7 вольт, бачите, почти 8. Тобто протокол швидкої зарядки підтримується. Реально класна штука. Але їх розгрібають в усіх інтернет-магазинах як гарячі пиріжки. Якщо раніше, скажімо так, до цих всіх моментів цю платку можна було купити там за 30-40 гривень, зараз 150-200, ну, люди взагалі кукухою поїхали. Я, чесно кажучи, цього не розумію. Отак, бачите, як спрос дуже швидко породжує оці всі моменти. Але я вважаю, що це трошки неправильно. Це так роблять тільки бариги-перекупи, продавани і тому подібні. А звичайному сіряку, такому як ви, як я, що виходить робити? Хто зна, що робити. Але, ну, ми не можемо обділити куму, бо їй треба, щоб ух, на цілого. Оце отак от. Значить, з цим все чітко, все класно, все заряджається. 12 ампер годин, бомба. Тепер нам залишається зробити ще один такий хитрий переходничок. Тут, як можете бачити, да, два гнізда. Вони спаралелені. Тобто, що сюди, що сюди можна зарядку приєднати, і нам сюди треба спаяти подовжувач під такий штекерок, щоб під'єднати світлодіодну стрічку, бо вона розташована досить таки, ну, на великій відстані. В общем, зараз зробимо переходушечку. З однієї сторони буде мамка, з іншої сторони папка, щоб можна було приєднати, од'єднати. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. Да? Зараз переходжу, все це діло паяю і тоді вже покажу вам кінцевий результат, що в мене вийшло. В общем, паяю і тоді включусь, покажу. Так, ну що, любі друзі, завершив я цей міні-проект. Трошки тут бардак, але то таке. Значить, готовий наш подовжувач. Тут тато, тут мама і, відповідно, це до стрічки ми припаяємо. Отак все це діло виглядає. Все чітко, все класно. Ну, тут я вже показував, да? Тепер раді цікавості. Давайте, що ми зробимо? Зараз заміряємо вихідні напруги. Зараз ми візьмемо гніздо якесь. А може, і не візьмемо, а може, і візьмемо. Зараз подивимося. Так. Це сюди не хоче підходити. Воно ще й трошки різні є. Угу. Є товщі, є тонші. О, це сюди буде підходити чітко. <clears throat> Так, я думаю, вам видно, да? Ну, давайте. Вмикаємо живлення і міряємо. <clears throat> Це у нас буде 12-вольтовий вихід. Да, 12,47 є, да? І тут у нас буде 5 вольт. 5,14. Бачите? Все чітко, все класно. От якось так. Ну і раді цікавості зараз спробуємо перевірити нашу світлодіодну <clears throat> стрічку, та, яка в мене тут в гаражі є. Зараз підкину парочку крокодилів.
Ось так. <clears throat> Тепер другий край підкидаємо, оп, сюди. Тут у нас все світе. Зараз виключаю світло. О! Отак от все у нас світе. Вимикаю, оп, не світе. Вмикаю, світе. Все працює чітко, в натурі клас, як ви розумієте. І причому тут тумблерок як виключай, так і не виключай. Живлення тут є. Це також одна із фішок всього цього. Цієї всієї приблуди. Тому я думаю, що куму ми задовольнили не те, що на 100%, на всі 300%. Тепер їй, як то кажуть, не страшний ніякий блекаут. Все буде чітко, в натурі клас. От якось так. Тому беріть собі до уваги отакі моменти, отакі рішення. Да, я розумію, що це не новина. В інтернеті куча повно всяких таких приблуд. Але знаєте, я отак дивлюся оцих всіх блогерів, ті, які роблять такі речі. І от, ну, я не знаю, чим вони оперуються. Наприклад, там дуже часто в Тіктокові та й в Ютубі трапляється. Нікнейм не пам'ятаю, та я його і не хотів пам'ятати. Робив він також там подобні ДБЖ, тільки він дуже часто використовує просто збірки 1С і декілька там, чи навіть да, 1С і декілька П там, 6-7 штук. Тобто 5-вольтова схема, ставить там повишаючі модулі. Ну, це трошечки, з моєї точки зору, це трошечки неправильно, бо підвищувати напругу завжди важче, ніж її понизити. І КПД таких перетворювачів на підвищення напруги буде нижче, ніж на зниження. <clears throat> От якось так. Хто не хоче заморачуватись із цими платками, понижайками, повишайками, все набагато простіше. Якщо потрібно занизити напругу, наприклад, отримувати 5 вольт, да? Беремо кренку 5 вольтову, вона до 1,5 ампера трима без усіляких проблем. Можна поставити радіатор якийсь невеличкий, і все буде працювати без усіляких проблем. Так само і 9 вольт теж буде працювати. Є також з низьким падінням напруги ЛДО, скажімо так.
Лінійні стабілізатори напруги. Все буде працювати без всіляких проблем. Але я користуюсь отаким методом. Це набагато краще, можна на платки підкрутити, підстроїть, бо я ж кажу, вдруг захочеться підзарядити якийсь гаджет, а там 9 вольт, а тут тільки 5. І а що робить, куди діватися? От так от, да. І оцей ось варіант рішення, отакий переходничок. Також десь захочеться на щось інше. Тобто переходничок можна замовити в інтернеті, ні купити в радіомагазині, такі як треба. Поставив і поїхали, родимая, кататися. Тому отак от. На цьому будемо завершувати. Тому, кума, я тебе виручив, думаю, задовольнив на всі 100. Буде, як ти казала, повільно і дуже довго. Отак, на цілого шкіряного. Вам, любі друзі, бажаю щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб у ваших будинках ніколи не вимикали світло, щоб завжди було тепло, щоб ваші дітки не хворіли. Робимо так і далі буде.
A few moments later.
Парафія, гляньте на цю наглу чорну морду. Без ознак життя. Щоб всі так жили. Кс, кс-кс. Кс-кс-кс. Бачите, навіть на кис-кис не відгукується. Нажерся, нагулявся і все. Треба спати. От, беріть приклад з отаких ось пухнастих друзів і робіть так само.